Панно мозаїчне біля краєзнавчого музею, вже його змінюють.
Змінили вже.
Вже й змінили, так?
Да.
І там говорять і за прапор дехто, за, хто проти. Оце вже остаточний варіант, так?
Ну, чорно-красний прапор. Ну, чорно, верне, коричнево-красний прапор. А чому ні?
Це була чиясь ідея, чи це...
Да, ми колективом колись раніше визначили, як можна зробити так, щоб не порушувати загальну таку ну, картину, яка була створена митцями, трохи змінити, замалювати ці всі. Ну, там технології відповідні, там достатньо так складно було, але ми знайшли ті, хто зважився це зробити. 2 тижні вони працювали. І сьогодні вже ніхто не побачить, що там є якісь риси, які б були нас відкидали до того періоду радянського, коли це створювалося. Нормально, на мій погляд, на цей період ми зробили те, як роблять в інших містах. Ну, як аналог, це мать наша родина, батьківщина мати в Києві. Точно таким же чином вони пішли, змінили там одне на інше, прибрали риси українізації і, в принципі, нормально сьогодні. Так і ми зробили. Ми не стали там уж там, ну, кардинально щось змінювати, але знайшли такі, ну, порозуміння в тому, щоб воно відповідало і історії, і відповідало сучасності.